В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Індійська казка «Голубов дарунок». Край невеличкого села жив собі чоловік. Був він дуже бідний, не мав ніякої рідні. Та він не журився, бо серед звірів і птахів у лісі було у нього багато друзів. Хіба журиться той, у кого багато друзів? Чоловік добре розумів мову звірів та птахів. Зустріне було когось з лісових мешканців, поговорить, і вже йому легше на душі. А птахи, вгледівши його, вітали радісним щеботом. Жив селянин у невеличкій хатині. Якось він дуже зголоднів, а вдома їсти нічого не було. Взяв палицю та й пішов до лісу. Довго він там блукав, але додому повернувся ні з чим. Аж раптом почув: «Допоможи мені, допоможи!» Оглянувся селянин і побачив край дороги голуба. «Я не можу злетіти, врятуй мене», – благає голуб. Чоловікові стало шкода нещасного птаха. Він підняв його, обтрусив, пригорнув до себе та й пішов далі. Вдома поклав голуба на постіль і сказав: «Житимеш у мене, поки видужаєш. Я тебе не скривджу, не бійся. Шкода тільки, що нічим тебе нагодувати. В моїй комірчині порожньо». Не сумуй, втішив його голуб. У лісі росте велике дерево манго, а в його дуплі лежить рис. Піди та й візьми той рис. Чоловік дуже здивувався, але подався до лісу. Ішов він, ішов, але дерева манго не видно та й не видно. Стомився, сів перепочити. Коли дивиться, а манго стоїть просто перед ним. Зазирнув селянин у дупло, там і справді лежить трохи рису. А навкруги сяють діаманти й самоцвіти. Та йому було до них байдуже. Нащо селянинові коштовності, коли їсти нема чого? Взяв рис та й подався додому. Підходить до хатини, а на порозі сидить ще один голуб. Тільки-но він прочинив двері, як голуб влетів у хатину і сів біля свого хворого товариша. Птахи радісно затуркотіли. Селянин висипав перед ними рис, і голуби заходилися дружньо його клювати. Чоловік сів на край ліжка та й милувався ними. Голуби склювали весь рис, а тоді другий голуб спитав селянина: Чого ти собі не залишив рису? Ну, ну я ж мало було, відповів він. Добре, що ви наїлися, я потерплю, я вже звик. Голуб нічого не сказав, змахнув крилами і випорхнув у вікно. Незабаром він прилетів назад і поклав селянинові на долоню золотий перстень. Носи цей перстень на пальці, сказав голуб. Поки його носитимеш, матимеш усе, що забажаєш. О, дякую тобі, добрий пташе, сказав селянин. Багато мені не треба, лише трохи хліба та молока. Тільки но він це мовив, на столі з'явилася чашка з молоком і окраєць свіжого запашного хліба. Чоловік випив молоко, з'їв хліб, а рештки покришив голубам. Відтоді селянин живе щасливо. Все, що йому треба, дає перстень, голубів дарунок. На добраніч, малята, солодких снів.